Доброго часу, шановні українці! З вами Павло Крук, відьмак. Давайте глянемо, що буде з Московією, з ордою цією драною, яка несе всьому світу зло, монголоїдам. Раса, які навіть антропоморфно, генетично відрізняється від нас, українців, від русичів, від трипільців. Так, давайте подивимося, що буде чекає Кацапію, Кацапляндію, московітів, агресорів, терористів, вбивць, гвалтівників, катів, живодерів цієї зими. Як цікаво. Як цікаво, як цікаво. Так, ага, давайте ой, посунемо трішки, щоб ви все чудово бачили. Ну, давайте вже раз дивились Україну нашу. Як все цікаво відбувається. Так, давайте ще дістанемо карти. Грудень, січень, лютий. О, ти хочеш, добре. Грудень. Ну, ладно. Ладно. Хочете так, давайте так. Дивимося. Ну, вже бачимо, просто зараз розшифруємо. Що ми бачимо, що ми бачимо? Так, ну тут знизу все перевернулося мало рун і чітко показали, що буде. Так, бачимо словесний і магічний вплив, тобто магія слова відкриє дорогу до чого? До Пертро. Пертро розродить, ну, скажімо так, тут навіть можна читати, що <laughs> порчі, які ведуть дорогою, от, магічні ритуали, які роблять дороги, все-таки я людина відуюча, от, і колеги працюють, от, і ритуали дорога розроджуються, тобто, ну, тут як порча, які направлені на РФ, скажімо так, це просто показують нашу роботу. От, дадуть результат руйнування керівництва, що цікаво. Ну, працюємо, бачите, дуже гарно працюємо на розвал РФ, от, зброю руйнуємо. Але спрацює до весни на руйнування, знищення керівництва. І це буде успішно. Тобто енергія дасть успіх, ось, скажімо так. Це порчі, які йдуть на РФ. От. Успішно завершать руйнування голів керівництва РФ. От.
Тому що це керівництво. Мені йде, як відчувається керівництво, тому що там звичайні їхні монголоїди, московіти, в них інтелекту немає, у них на трьох балалайках грають в туалет. Багато людей навіть не знають, що виїхати за ці великі міста, там люди навіть туалета не мають. Вони, тобто, вони крадуть унітази, щоб ви розуміли, вони садять, це тягнеться ще після війни, вони топінамбур садять, от, і ходять в топінамбур, от, і там порожняються своїми нечистотами, вони навіть лінуються туалет побудувати, який там огорожі чи будинок побілити. От, тому мізки там немає, там повне пертро. А оце значить керівництво, тому що там ще керівництво щось хитрує, щось мізки має. Воно буде зруйноване керівництво РФ до весни. А це, відповідно, зруйнуємо керівництво. О, тому ритуали, які ми постійно робимо, ну просто я собі взяв свою нішу, то що я люблю руйнувати саме як РФ. Я довблю це більш показують роботу, що буде зруйновано саме РФ через керівництво. Це радує, це чудово. І що буде? Криза. Тут криза в їхньому кістяку розшириться, тому що тут фінальна руна все-таки Беркана вказує де жіночі енергії. Побачимо, як це програється. Цікаво. Криза, холод, холод, кістяк, жіноча енергія. Подивимося. А ну давайте ще карти просто отут. Криза буде. І криза буде, криза і охолодження в кістяку. Скоріш за все, криза буде в маназах, в управлінні. Тобто кістяк РФ — це є Московії кістяк монголоїдних цих угрупувань. Ось. В маназі буде криза, як їхніх кістяку основи, і вона розшириться, пошириться. Тому що коли йде беркана остання, вона вказує про розширення. Так, дивимося, що у нас тут виходить. Карти перевернуті ніхто не читає. Які перевернутих людей не перевертають, щоб подивитися на них, порозмовляти. З картами з повагою на рівні. Так, в грудні праця. От. На РФ вони працюють. А в нас райдо виходить, ми воюємо. Тобто, ну, грудень змін не принесе. Далі в січні йде королева води. Це говорить про те, що буде смерть, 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 емоції, емоції розшатаються. Це добре, тому що замість святкування вони будуть в емоціях. От, в рашці. В топінамбурній країні монголоїдній. І Спокій і руйнування. Ну тут спокій як руйнування більше йде. От. Все-таки в лютому будуть гарні зміни, я вам скажу. Подивіться обов'язково мій прогноз на зиму до України. Це ще, знову ж таки, не фінал. От. І тут, можливо, їхні емоції, які будуть зашкалювати в січні. Тобто в грудні ми йдемо своїм шляхом, а в них буде робота. Вони будуть напрацюють, егрегоріальна буде робота, яку призведе до великих емоцій на РФ. І на РФ на лютий тут настане спокій, скоріш всього, від розвалу. От, і знову ж таки, бачите, на фоні Наутіс буде як хрест подовжений. От. І мечі зроблять все-таки розвал. Ну, хай буде так, хай валиться РФ. От. Ну, у грудні вони ще попрацюють. Тому от і грудень виходить, що вони будуть на Україну впливати сильно. Ну, знову ж таки, нагадаю, що люди заслуговують. Є й певні вчинки, коли людина робить певні вчинки, в тому числі українці, які замість того, щоб нищити свого ворога, продовжують його мовою, навіть це не мова, це штучне утворення, язиком розмовляти. От. А до цього ще на цьому всьому йдуть самі в церкви і дітей своїх на заклання ведуть. От. В жертву Яхве і приймають хрест всього людства, всього страждання. Ну, відповідно, має бути статися війна і мають російськомовні регіони всі бути знищені, тому що це є справедливість. От. За це потрібно нести відповідальність. Кожна вчинок людини не має, так як в релігії вчить, що на все воля Божа, людей, на все воля людей, я вам так скажу. І те, що людини страждають, те, що людини зрадили свою країну, перейшли якісь, і вона всього 300 років, подивіться відео про 300 років у мене на каналі, несе свої плоди. Тому маємо те, що маємо, відаючи України, які живуть справедливо, прекрасно живуть, а всі, хто хотіли страждати, будуть страждати, достраждають, а потім вам дадуть перекурчик маленький, обдумати все, і на років 5-15, а там далі теж буде весело. От, але про це згодом. Так, зараз ми йдемо до перемоги, розвалюємо РФ, як бачимо, валимо. Валимо, але це не означає, що потрібно зупинятись. Проклинаємо кацап, тому що прокльон робити можна. Прокльон – це є взагалі-то захист. Коли людина просто так, як кацапи нам зараз роблять, це називається порча. Порчу ми відкатуємо. А прокльон – це коли на тебе нападають, от, і ти повертаєш ворогу його ж зло. Так що працюємо на перемогу. Слава Україні! Розвал на РФ.